Світлана Жук, "Першоджерело". О, Київщино, серце України, перлинка української землі. З усіх шляхів до тебе я прилину, в дитинства світ, де ми були малі. Там соняхи утворюють аркади обіч стежини, що веде в садок, і золотим пилком нам личка гладять, у спеку там приємний холодок. Там бистра річка вимила до блиску кругленькі камінці й пісок на дні, погойдує лілеї, мов колиску, що звабливо біліють вдалині. Засмаглі, босі, в білих сорочинах ходили табунцями ми сюди. Тут нам і розвага, тут і відпочинок, росли немов гриби біля води. І все було таким пречистим, і річка, і ліс, і свіжий огірок, і сонце не жарким, а променистим, бо не було озонових дірок. А як тут пахли ранками городи, як пахли квіти в місячній млі, мої ви ясні зорі й тихі води, святий куточок рідної землі.